Нещодавно в Одесі розпочав роботу Український народний університет, громадська організація, створена місцевим відділенням товариства «Просвіта» та представниками наукового світу. Мета проекту – популяризація української історії та культури шляхом проведення зустрічей з митцями і громадськими лідерами.
Перша акція Українського народного університету – творчий вечір письменників, публіцистів та видавців братів Дмитра і Віталія Капранових на Одеській кіностудії. Вони, як колись Ільф і Петров, пишуть разом. Зараз вийшла їх четверта книжка «Щоденник моєї секретарки».
Наш головний герой родом із Таврії, із Бессарабії, він, як і ми, народився в Очакові, тут зовсім недалечко. І, власне кажучи, да, по морю навіть ближче.
По морю навіть ближче, ніж по суші. Так.
І, власне кажучи, його життя, наше життя – це, скажімо так, майже тотожні речі. І наш новий роман присвячений Україні в цілому, і оскільки наш герой, наш земляк, в тому числі і цій землі святій, на якій ми народилися. І тому нам дуже важливо, як його сприйме Odessa.
Видавнича діяльність братів Капранових досить різноманітна. У видавництві з незвичайною назвою «Зелений пес» друкуються художні книжки для читачів будь-якого віку. Значну частину продукції складають видання з вітчизняної історії та культури.
А ще ми хочемо випробувати, випробувати на цій землі поетів українських, вінницького поета Сергія Татчина і дніпропетровського Максима Паленка, з якими ми знаходимося в такому собі творчому контакті і ризикуємо їх навіть музифікувати.
Як багато хто з сучасних письменників та публіцистів, брати Капранови починали друкуватись в інтернеті. Про роботу в цьому жанрі, що значно відрізняється від друкованої книги, вони розповіли письменникам та журналістам-початківцям. Олександр Виноградов, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Круг».